Привіт! Рада вас вітати на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. І сьогодні ми поговоримо про досвічування рослин. Я вам розкажу, як я вибирала свої лампи, трішки розкажу про показники, які повинні бути для того, щоб ваші рослинки гарно росли і розвивалися. З основ біології, десь там в середніх класах ми вивчали рослини і процеси фотосинтезу. І ми знаємо, що фотосинтез є основою процесу росту рослин. І коли говорять, що є рослини, які люблять тінь, можуть стояти в кутку кімнати. Так, дійсно, рослина може стояти в кутку кімнати, де на неї не буде попадати зовсім світло, але гарно рости така рослина не буде. Тому що світла їй буде недостатньо, процесів фотосинтезу в неї відбуватися не буде і, відповідно, росту ніякого в неї не буде. Вона буде, так сказати, існувати. В наших широтах в Україні, я проживаю в центральній Україні, в місті Полтава, світла десь із вересня по березень для рослин недостатньо, і тому їх потрібно досвічувати, що я і роблю. Так як в нас рослини здебільшого тропічні, то вони повинні отримувати десь по чотирнадцять або і по шістнадцять годин світла. І тому я використовую досвічування. Мої рослини отримують по чотирнадцять годин світла. Всі лампи, які в мене є, вони під'єднані до таймера і вмикається світло о сьомій годині ранку і вимикається о дев'ятій. Незалежно від того, деякі рослини у мене стоять на підвіконнях, вони також оснащені лампами, вони отримують, тобто, світло із вікна зовнішнє і також від ламп. На підвіконні таким чином у мене стоять орхідеї і катлеї, бо катлеям взагалі потрібно дуже багато світла, ну і орхідеям також. А ті, які стоять в кімнаті, ось на стелажу, ці рослини отримують тільки штучне світло, чітко по таймеру. В цьому році освітленням своєї колекції я зайнялася дуже детально. Тому що в мене були лампи, яким десь років, ну, мабуть, по п'ять, так точно. Ці фітолампи я придбавала ще давно, коли не особливо займалася, не особливо розбиралася, їх просто купила, і вони в мене були. Вони мали біло-рожеве світло, деякі, деякі мали три спектри: білий, рожевий та синій. І мені це не дуже подобалось, тому що на очі це дуже неприємно. Показую, які лампи в мене були років п'ять. Оце отака лампа, там три світодіодні стрічки, синя, рожева і, ну, звичайна біла. І в розетку вона вмикається, і тут є кнопка. Основний недолік цієї лампи, чому я її поміняла, тому що коли включається таймер, ця лампа вмикається на жовто-червоне світло. Тут три режими можна клікати. І мене це категорично не влаштовувало. В кімнаті, кімната сяє оцим яскравим рожевим світлом. Для очей це якийсь стрес та шок, то і тому від таких ламп я відмовилась. І тим більше вона перестала працювати якраз. І зараз я використовую лампи повного спектру тільки із холодним білим світлом. І два тижні тому я замовила собі на їх місце нові лампи. Ось, ось оце ви їх якраз і бачите. Трішки вам розкажу характеристики цих е, світильників. Довжина метр двадцять. І далі потужність двадцять чотири вати, кольорна температура п'ять тисяч кельвінів і дві з половиною тисячі люменів.
А тепер детальніше про кольорну температуру. Ось погляньте, я знайшла більш-менш притомну шкалу, ви можете поставити на паузу, і подивитися, що денне світло – це п'ять тисяч кельвінів приблизно, ну, трішки більше або менше. І якщо ви хочете холодного свічення світло, то потрібно обирати з більшою кольорною температурою, тобто більше кельвінів. Мене моя лампа повністю влаштовує.
На цьому слайді видно, що таке люмени та люкси і яка між ними різниця. У люменах вимірюється загальна кількість світла, що випромінюється лампою, а люкси показують інтенсивність світла, що попадає на поверхню. Тобто, якщо простіше сказати, то люмени – це сила, з якою лампа світить, а люкс – це кількість світла, що попадає від цієї лампи. Ось дивіться, на упаковці виробник зазначив, що лампа світить із силою дві тисячі чотириста люменів. І тому, коли ви будете обирати собі лампу, зверніть увагу на цей показник. Чим більша кількість люменів, тим краще.
Ці лампи я замовляла в одному із інтернет-магазинів. Я вам ссылку залишу під відео. Це інтернет-магазин в місті Харків, і в них я замовляла уже декілька разів лампи. Мене повністю все влаштовує, їх сервіс, якість їхньої продукції, і тому з впевненістю їх можу вам рекомендувати. Це не буде рекламою. Я замовила в них три світильника, вони дуже зручні, кнопкою можна відключати їх. Так, бачите? І вони мають приємне для очей світло, що для мене це дуже важливо. І хочу вам сказати, що центральне світло ми не включаємо, бо в кімнаті і так все сяє. А тепер я закачала додаток на смартфон, і ми зараз проведемо маленьке дослідження. Я вставлю, як виглядає ця іконка на Play Market. Візьмемо ось оцю рослину, алоказію, пройде варієгатну. І дивіться, вона зовсім близько розташована до лампи і отримує так, чотири тисячі люксів, чотириста, чотири двісті, чотири. Ну, я вам хочу сказати, що, що я вимірювала на свій смартфон, я на нього просто знімаю зараз, то показники були вдвічі менші. Чому? Тому що залежить від площі поглинання. Тобто на планшеті площа поглинання ось яка велика. На смартфоні, ну, в рази менше, відповідно, тут було чотири тисячі показував, відповідно, планшет показував чотири тисячі люксів, а на телефоні в мене десь було дві двісті — дві триста.
тобто половина. Цей показник залежить від площі поглинання. Якщо листків багато у цієї рослини, то вона буде добре поглинати світло. Так, давайте поміряємо ось цю монстеру тайське сузір'я. Вона отримує тисячу сто люксів. Антуріум тисячу триста.
Ось так на фото виглядає мій зелений куточок, місце мого релаксу. Дивіться, лампи в мене тримаються на прищіпках для мобільних телефонів. Це дуже зручно. Єдиний нюанс, з яким я стикнулася, це відсутність кабелів. Тобто в комплектації даних світильників кабелів для під'єднання до розетки не було. Але мені вони і не потрібні були, тому що залишились від попередніх. Але увагу слід на це звернути однозначно.
Можливо, я не все згадала, не все вам розповіла, то запитуйте, звичайно, я вам відповім в коментарях. Принагідно хочу вас привітати з святами, які були та наближаються, з Новим роком. Мрійте, щоб ваші бажання збувалися. Та до зустрічі!